Останнім часом наш президент робить дуже багато різних заяв, і про деякі я розповідаю у своєму блозі. Буквально зовсім недавно президент зробив заяву щодо того, що якщо не буде достатньо західної допомоги, то або не будуть платити військовим, або не будуть платити пенсіонерам. <clears throat> Ця заява, звичайно, дуже сколихнула українців, бо ну, не готові ми були до, до такої інформації. Хоча десь розуміли, що допомога її буде менше, бо дуже-дуже багато питань до нашої влади, в тому числі і з боку західних партнерів. Да й з боку українців, я думаю, немало. Нам, звичайно, кажуть, не на часі, там взагалі казати про якісь проблеми і так далі, і треба підтримувати президента. І це, мабуть, правильно, але, знаєте, дуже багато накопичилось питань до президента і взагалі до влади. Але зараз не про це, зараз про нову заяву Зеленського. Так от, мобілізацію хочуть посилити. І одразу на екрані дивіться стаття, звідки я взяла цю інформацію. Так от, вирішили посилити мобілізацію, і це пов'язано з невиконанням плану, загрозою втрати боєздатності Збройних сил України через недоукомплектованість, а також необхідністю підготовку, підготовки резервів. За наказом президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського, міністру внутрішніх справ доручили терміново розробити та впровадити комплекс заходів щодо примусової доставки військовозобов'язаних чоловіків до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Йдеться про людей, які ухиляються від призову на військову службу. Як стало відомо, Ukrainian Military Pages на тих, хто проігнорував повістки і без поважних причин не з'явився до військкомату, складаються адмінпротоколи, які потім направляють до Національної поліції. І правоохоронці зобов'язані затримати ухилянтів і доставити до Т Ц К. Представники Т Ц К розглядають справу, і ігнорування повістки в особливий період спричиняє штраф від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень. Після повторної неявки за викликом та отримання попередження від начальника Т Ц К можна потрапити під статтю Кримінального кодексу. Покарання передбачає штраф від п'яти тисяч ста гривень до восьми тисяч п'ятисот гривень або виправні роботи на строк до одного року.
Після видачі мобілізаційного розпорядження потрібно прибути до військкомату, інакше можливо позбавлення волі терміном від трьох до п'яти років. Я хочу нагадати, що такі повістки вручають із зазначенням дати і часу відправлення до, наприклад, там навчального центру або військової частини. Форму заповнення документа визначено додатком до наказу Міноборони та Генерального штабу Збройних сил України. Висновок. Ну, я, чесно, коли прочитала цю новину, я була трошечки в шоці, бо це вже серйозно. Це вже серйозно і з урахуванням того, які вже заяви робляться щодо того, які будуть нововведення в мобілізації, ну, там серйозне посилення буде. Тому висновок такий, що все більше і більше чоловіків будуть мобілізувати. От і все, висновок такий. Будь ласка, пишіть, що ви думаєте щодо цього. А з цією темою все, але сьогодні хочу ще один випуск зробити щодо того, ось з'явилася інформація, що повістки в Viber вже надсилають. Тобто, якщо зовсім недавно для нас це було, знаєте, якесь далеке майбутнє, ми розуміли, що десь буде, коли почали говорити про цифровізацію, але я не думала, що це буде так скоро. Більше того, приходять вже Viber повістки і навіть за це вже штрафують. Про все трошечки згодом, через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.